Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами знову вийшли на риболовлю. От, сьогодні хочу половити окуня біля міста на ультралайт. Сьогодні я взяв з собою ультралайт до п'яти грамчиків. От, хочу спробувати половити окуня, тому що в нас зараз нерест, риба не реститься, взагалі не клює, а от на ультралайт якогось ось такого окунця ми з вами та й піймаємо. Тому давайте складаємо снасті і йдемо рибалити. Сьогодні в мене ультралайт мій буде це Azura X Game до п'яти грамчиків. Ось сімдесят шостий X-Game. Ось до п'яти грамів. Такий солідна паличка. Ось така легенька, класнюча, м'якенька. Стоїть у мене Азурка Сафінка тисячна з X-Game шнуром. Я не пам'ятаю, який це шнур, мабуть, нуль три. Ну, щось таке. Ось такий класний комплектик в мене сьогодні для наших з вами окунців. Ось такий класнючий. По приманкам все як завжди, це приманочки від Big Baits. Сьогодні взяв з собою виключно ось таких тільки червячків, рібетлічиків, бултейліків, рібетворміків. Ну, ось тако, небагато. Взяв зелений такий, коло взяв, колір. Нам наш сто сьомий улюблений масло. Ось, фіолетовий. Ось такі карамельки ще в мене є. Не знаю, у нас водичка в річці мутна, тому навіть не знаю. От. Ну, думаю, що сто сьомий та фіолет це сто відсотків буде працювати, тому що на наших водоймах фіолет в мутній воді гарно працює, то будемо зараз щось ставити і пробувати ловити окунчиків. Друзі, перша рибулька. Дивіться, який він <laughs> крошечний. Дивіться, приманочка, як окунь. Це в мене вже не перша клювака була. Швиденько відпустимо його. Це в мене вже була не перша, друзі, клювака. Ледь його вмовив. Клюнув уже прямо під самим берегом. Мабуть, тут зграйка його і стоїть. Бо тут бачу так пліщиться невеличка така рибка, верховодочка маленька. І, мабуть, цей окунчик біля неї і стоїть тут. Скоріш за все.
Стоїть у мене нуль вісім грама свинцю, дванадцятий номер гачочка, і поставив я рібітліча від Бікбейтсу. Ось такий колір, зелений такий, як болото. Далеко я не кидаю, тако вдоль бережка кидаю, перевіряю. Ось бачили, там невеличка якась рибка тільки що скинулась. От якраз її окунець наш і пасе. Друзі, перейшов трошки в інше місце. І ось на другому закиді ми його вимовили. Ой, давай, тікай. Тут біля берега плаває купа мілкої рибки, якісь гірчички. І я вирішив зупинитися на цьому місці і спробувати окунчика. І бачите, він відразу відізвався. Відразу відізвався. Змінив я трошки приманочку. Опа, покльовочка. Така прям гарний дипчик був. Я поставив бултейліка. Ось все, знову покльовка. Але він, як на мене, завеликий для цих окунів. Він один і вісім дюйми. І в мене тут стоїть має взагалі дванадцятий гачок. Я вважаю, що зараз давайте ми трохи цієї приманки відкусимо. Вона стане трошечки меншою. І окунцю повинно бути легше її заїдати. Ось таку. Напополам її. На дванадцятий гачок. Обережненько. Ось так виходить. І зараз спробуємо на ось цю частину приманки половити. На неї повинно краще клювати, тому що вона менша. Ну і нашому дрібному окуню її буде набагато простіше з'їдати. Тут глибина взагалі невелика, така, мабуть, з пів метра. І ось тут купа-купа дрібної рибки плаває.
Дивіться, не хочу клювати на обрізану приманку нашу. Можливо, треба просто йому під носа, знаєте, попасти. Він і клюне тоді. Зараз таку до очеретика закинемо. Спробуємо до очерета протягнути нашу приманочку. Зараз все-таки нерест, тому рибка, можливо, ще біля очерету тримається. Ох, покльовка. Але покльовка така схожа на бочкову. Знову була. Дрібний, мабуть, окунець, бачите, не може заїсти приманку. Вже три покльовки за проводку. Диви, він добирає. Зараз знову тако до очеретика. Але вже не на викид нуль вісім грамів. Половину ближче закинемо. Там, де в нас були покльовочки. Ось вирвав з пасті. Та що ж таке? Що ще менше треба йому зробити приманку, чи що? Мабуть, він дуже мілкий, навіть не може з'їсти. Ось, чуть палку не вирвав з рук, так ввалив. Мабуть, дуже мілкий, та він не може з'їсти таку вже, навіть дюйма десь півтора, мабуть, вийшла приманочка, а може менше. Ну, взагалі воно. Два з половиною сантиметра, якщо не менше. І не може він її з'їсти. Трохи вітер роздувся, тому приходиться... Ось що він з'їв нарешті. О, ось що він, наш проказник, друзі. Ось такий. А це, мабуть, самий крупний, що клював. Цей прям з'їв так добряче. Ось такий малючок. Швиденько його додому відпускаємо. І за наступним. Клюнув уже в самому березі.
О, друзі, це вже як наче гарніший. Ну, йома, дивіться, це вже на окуня схоже. <laughs> Але також дрібний. Також дрібний. Болтеліка половинку з'їв. Гарненько. Відпускаємо швиденько. Він же віднерестився в нас, вже пустий. Ось тако зробив закид. Вдоль очерету ось тако. На максимум нуль цілих вісім десятих грамчиків. І він відразу відізвався. Так, поки вітру немає, треба зараз зробити взагалі вдоль очерету закид. Бо зараз бачу, вітер піде, видає дугу, і вже не вийде зробити прямо вдоль самого очерету закид. Ось, о, друзі, нащупав точку з окунями. <laughs> Перед цим в мене був зійшов. О, риба не реститься в камишах. Давай тікай. Я вже зробив ось таке ізвращення. <laughs> Риби кліча відкосив, один хвостик залишив. І ось тако прямо в очерет закинув. Відразу, відразу він бахнув. Ось дивіться, окунь плаває. Прямо біля берега. Мабуть, малька ганяє, тому що так побачив, виплила стайка малька з очерету. Гріється на сонечку, потім бах так різко і втекла кудись. Мабуть, окунець трошки і ганяє тут. Але якось, бачите, друзі, він, ну, немає його прям в кількості на цьому місці. Ось тако кинув під носа, попав, він тикнув. Не попав, він не тикнув.
Зараз зроблю ще декілька закидів та й десь будемо переходити на інше місце, щось шукати. Бо це не діло. Раз п'ять-десять хвилин один окунець, ну так, якось не дуже цікаво. Зараз, друзі, хочу вам трошки розповісти. Ну, не розповісти, а розказати, розповісти, <laughs> якими гачками я користуюсь для ультралайту або лайту. Ось класно гачки підходять ось такі. Флагман еф сімдесят сім. Восьмий номер, це в мене, я їх на лайт використовую. Класні такі гачки, тоненькі, форма така класна, гарно січуть рибку. А на ультралайт я поставлю ось такий сімдесят вісьмий сингл дванадцятого номеру. Ну, ось така форма класна. Це копія на декой. Ось така форма. Ось класнюча. Гарні взагалі гачки, суперські. Мені оце подобаються сімдесят сьомі і сімдесят восьмі. Ось ці такі прям, ось бачите, яка в них форма. Ну, така класична. Як прижата, така більше, як на мене, підходить для якихось там червачків, всяких таких приманок. От. А ось ця, як на мене, форма класна, але вона, не знаю, мені здається, більше підходить для активної рибки, тому що тут прям так жало в гачка так прям дуже сильно так торчить, бачите. Ну, це так, моя думка. От. Я так думаю, що ну, більш для активної риби підходить. От. А зазвичай я використовую ось такі еф сімдесят сім. Мені оця форма дуже гачка подобається, ось така. Друзі, ось він. Я вже зібрався переходити. Робив останній закид, і він повис. Я вже поставив рібет ворм, ось такий фіолетовий. Щоб ви зрозуміли, я його відкосив майже повністю. Ось дивіться. Ось так просто гачок і хвостик. І він вже вчепився прямо в самісіньких ногах. Я вже хотів, якщо чесно, просто <clears throat> вимотувати, піднімати вудку, а він вже там висить.
Така обережна, обережна взагалі клювачка була. Ну, риба сама невелика. Але такий мілкий окунь може клювати, блін, як дурний. У нього, мабуть, після нересту сили немає. Тому він так і пасивно-пасивно клює. GoPro, знімай відео. Друзі, з викиду нуль цілих вісім десятих грама він тикнув. І прям ще так бадьоро, прям. Вирішив ще декілька хвилин затриматись на цій точці, тому що тут окунь, я знаю, є. І ось, бачите, якраз затримався і піймав. Прям самісінького викиду. А я думаю, ви все самі бачили. Така гарнюча прям клювака була. Ось сьо, дивіться. Нарешті я їх, мабуть, роздраконив. Або підібрав, знаєте, приманочку, колір приманки та проводку. Та паузу в проводці, тому що пауза також дуже багато чого рішає в проводці. Прям дуже багато. Особливо ось такий, на такій делікатній, знаєте, лодці, коли ловиш делікатну снасть, то воно все-все рішає. Ой-ой-ой, друзі, це вже гарний, дивіться який. Диви, як палку гне. О, о, друзі, це щука. <laughs> Дивіться, кого ми з вами піймали. І я думав, це окунь гарний. А це жаба. <laughs> Дивіться, яка малюсінька. Зараз хочу її сфотографувати. Друзі, дивіться, яку жабу ми тільки що з вами піймали. <laughs> Мабуть, минулорічна, така малесенька. Щось вона трошки воно тут напутала, але зараз ми швиденько відчепимо та відпустимо.
Давай, мала, тікай. Друзі, дивіться, яке класнюче місце я знайшов. Це така прям заводюшка. Тут глибини майже немає. Мабуть, метр, може там метр двадцять, не більше. І бачу, ось гуляє якась краснопірочка, мабуть, зверху. Зараз спробуємо. Можливо, навіть і вдасться нам з вами піймати якусь і червону пірочку ще. нуль вісім грама відразу на дно лягає. Взагалі, мілко-мілко. Тут взимку біля очерету десь таку знайдеш лунку, ось такі окуня, блін. Тільки встигаю пускати ту мормишку. А тут біля камня вже трошечки поглибше буде. Тут таке місце, треба було по палкам зайти сюди, на камінець. Зараз покидаємо, декілька десятків разів кинемо. Перевіримо, чи тут є якась активність рибки, чи немає. Бачите, в мене стоїть нуль вісім грама, і навіть на нуль вісім грама чіпляється трава. В нашій річці тут постійно трава. Постійно, що взимку, що влітку. Влітку вона взагалі так заростає, що <laughs> ловити не можна в деяких місцях. Ну і бачите, нуль вісім грама і все. Трава, трава, трава. Зараз спробуємо ось таку в товщі води провести. Можливо, якась червона пірочка і схватить. Зараз декілька разів кинемо ось таку вдоль очеретику, перевіримо наявність червонопірки. Якщо вона є, якщо вона захоче їсти, то вона нам клюне. Ой, якийсь поганий заброс вийшов. Зараз перевіримо червону пірочку на поверхні води. Якщо клювань не буде, то будемо пробувати окунців ловити.
GoPro, знімай відео. О, кабан, диви. Ну це, друзі, саме крупний за сьогодні. На ультралайтик, дивіться, який. О, оце вже, друзі, наш розмір. Дивіться, оце вже наш розмір. Дуже глибоко з'їв, аж закривив відразу. Зараз ми його швиденько, обережно відчепимо. Тихо-тихо. І відпустимо. Та йо-моє. Щас кров'ю нас запачкає. Зараз ножничками від Азури. Оп, обережненько його відчепимо. Він ще не видно, як він тримається. Ох, і з'їв жадібно як. Оп, обережно відчепили. Так, швиденько не мучаємо його. Він закровив. Щоб йому нічого не було, швиденько його відпустимо. Давай. О, все удрав. Зараз миємо руку і продовжуємо. Я повернувся, друзі, з, очере... з очеретів на пляжик знову, тому що полазив я в очеретах, в місцях таких прокошених. І взагалі клювань не було. Тому ось вирішив прийти на пляж знову. Ось, о, дивіться, є. О, дивіться, які тут кабанчики, йо-моє. Ну там я, мабуть, трохи рибалив. Швиденько. Стоїть в мене все той самий фіолетовий червачок. Ось вони клюють прямо під забором. Ці окунці прямо під забором. Тут купа дрібної рибки плаває, гірчаків, верховодочки. І ось він і тут і пасе стоїть. Також ось тут травичка є. Тут бачите, як дивлячись, як попадеш. Якщо попадеш без травички, то він відразу клюне. Якщо попадеш десь біля травички, то все. Він не клюне. Тут також глибина невеличка і присутня така досить непогана течія, як для нуль цілих вісім десятих грамчиків. Прям зносить гарненько нуль цілих вісім десятих грами. Але більше ставити я не хочу, тому що тут трава і буде сильніше грузик пірнати в траву і сильніше зачіплятися.
Дивіться, два штучки оце і все було, чи що? Можливо, із-за трави. Бачите, трава ще почала чіплятися. Зараз трошки тако спробуємо вдоль пірса закинути. Можливо, вони якраз нашу приманку, поки вона падає на дно, стягують під пірс, і вони під цим пірсом і стоять у тіньку. Опа, блін, промазав, така гарна клювака була. Я зрозумів, вони стоять прямо під пирсом. Прямо під самісіньким пірсом. Ось тако легенько робимо закид. Прямо під пірс. А ну. Давай, клюй. Ти ж тут є, я знаю. Ось він, ось. Догнав. О, ну це трошки поменше, але нічого страшного. Також класні вокунчики. Бо перед цим з вами взагалі таких малюсеньких ловили. А це вже такий на окунця трохи схожий. Бачите, зробив меншу приманочку. Відкусив, взагалі малесеньку зробив. І почала трошки покльовувати рибка. Ще, бачите, підібрав колір приманки, бо на масло там на карамельку не дуже щось сьогодні клювало. А ось так фіолетик поставив, то відразу почали покльовочки йти. Тому будемо надалі ловити на фіолет. Ну що, друзі, я вже збираюся додому. Рибка взагалі закрила свого рота. Але, бачите, трошечки ми з вами на ультралайт та піймали. Некомфортно стало ловити на ультралайт там на один грам, на нуль вісім грама. Тому я вже зібрався і йду додому. Ось така в нас вийшла сьогодні з вами риболовля. Працювали, бачили ось такі взагалі малюсінькі приманочки обгризяні. О, так що якось так. Я пішов додому. Всім пока.